Всім привіт! Я вітаю вас на моєму каналі. Невже біженці є мішенню для Польщі? Чому я так сказала, ви дізнаєтесь в цьому відео трошки пізніше. Поки я традиційно попрошу підписатись на канал, хто ще не підписався, також поставити вподобайку та по можливості поширити дане відео. І так, всім вже відомо, що Україна подала позов проти Польщі, Угорщини та Словаччини до Світової організації торгівлі через заборону імпорту сільськогосподарської продукції. Хочу сказати, що даний позов Польщу не лякає і вони не мають наміру виходити з ембарго та змінювати своє бачення та свої рішення. Хто з країн тут має більше переваги, не мені судити, на цю ситуацію можна дивитися з різних сторін, і думки можуть розділятися. Але всі ми розуміємо, до чого це може привести. Всі побудовані дружні відносини між Польщею та Україною можуть критично погіршитися. Експерти в один голос всі говорять, що все це через парламентські вибори, які пройдуть в Польщі, і що необхідно негайно знизити рівень емоцій та врегулювати дане питання миром. Чи справді все це через вибори, то ми дізнаємося вже після 15 жовтня, а можливо ще пізніше. Все залежить, як пройдуть вибори та хто буде за кермом. Шкода тільки, що весь цей час Росія буде тішитися та розповсюджувати свої фейки. Ну а зараз я хочу поділитися з вами інформацією, яку сказав речник польського уряду Пьотр Мюллер щодо українських громадян в Польщі. Він виступив в одній із програм, де зазначив, що ніщо не є постійним лише на період триваючого збройного конфлікту. І пільги для українців не є постійними, а положення просто втрачають чинність на початку наступного року. І що рішення про їх продовження нема. Ну, якщо замислитися в ці слова, означають вони, що в один момент можуть просто вигнати людей з Польщі. Ну, для мене це якась нісенітниця. Польща в даному випадку, на мою думку, може собі тільки нашкодити. Адже більше 60% біженців вже знайшли працю, легально працюють і платять податки до бюджету Польщі. Ці люди на даний час розвивають польську економіку. У мене відчуття, що люди з Польщі будуть тікати чи переїжджати, не знаю, як правильно сформулювати, до інших країн, адже ринки відкриті і заробити можна більше, ніж в Польщі. І Польщі буде безглуздо позбутися працівників, це однозначно, це лише моя думка і ні в якому разі її не нав'язую комусь. Я розумію, адже скільки людей, стільки й думок. І дивлячись на події, які розвиваються між Польщею та Україною чи через заборону сільськогосподарської продукції, то стає трохи моторошно. Не повинно бути ні шантажів, ні погроз, ні з якої сторони. Давайте вірити в толерантність та справедливість. Ну, якою ціною буде ця справедливість для нас, українців Польщі, ну, час покаже. На закінчення хочу вас попросити написати вашу думку, що саме ви думаєте на рахунок того, що сказав речник Пьотр Мюллер. Також прокоментуйте своє бачення вирішення проблем з ембарго. Я буду всім дуже вдячна. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!